Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Без притулку, у храмі Господнім, поміж хвилями лети ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуймо свічею, зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг, щоб у ранки і теплі, й холодні не ішли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку, пам'ять свою захисти.